За статистикою, дві третіх українців гинуть внаслідок серцево-судинних захворювань. Кількість людей з ішемічною хворобою серця зростає щорік. Понад шість мільйонів випадків зафіксовано у дві тисячі одинадцятому році. Через гострий інфаркт міокарду щороку помирає кожен третій пацієнт українських лікарень. Втім, медики кажуть, їхньої вини в тому немає, адже умови порятунку людського життя в наших лікарнях залишають бажати кращого. Персоналу другого кардіологічного відділення першої чернігівської лікарні бракувало діагностичного апарату для тесту стану хворих. Після звернення до мецената, а нині ще й народного депутата Владислава Атрошенка, бажання стало реальністю.
Медицина потребує мільйонні інвестиції, мільйонні. І ніякого серйозного обладнання в медицину, я вам чесно скажу, що ми останні роки не купляли. Все, що можна зараз, я роблю зараз. Сам. Все, що буде залежати від мене як від законодавця, безумовно, я буду робити. Бо я бачу на сьогодні, що це потребує суттєвих сьогодні видатків.
Владислав Атрошенко завжди допомагає медичним закладам Чернігова, закуповуючи нове сучасне обладнання, яке має рятувати тисячі життів наших земляків. Останній подарунок – це новітнє обладнання європейського зразка. Монітор «Інокеа» важить один кілограм, коштує п'ятдесят тисяч гривень. Медики кажуть, ця техніка допоможе діагностувати захворювання на ранній стадії. Воно замінює роботу кількох медпрацівників.
Данный аппарат предназначен для мониторинга при транспортировке пациента непосредственно в место лечения либо на операцию. Он позволяет считывать такие параметры, как э, частоту сердечных сокращений, э, температуру тела, плетизмограмму, эс пэ о два кислород и частоту дыхания.
Працівники та пацієнти відділення за благодійну допомогу меценату вдячні. Відтепер медперсонал надаватиме більш своєчасну, а отже й більш якісну допомогу пацієнтам, які страждають через хвороби систем кровообігу.